Привіт! Вже завтра виходить ранній доступ E A F C двадцять чотири для власників Ultimate видання або підписників E A Play Pro. Але вже зараз ви можете підготуватися у веб-додатку Ultimate Team. Але здавалося б, що там робити? Паків нема, монет нема, FIFA Points нема, адже всі донати йдуть на підтримку Збройних сил України. То чи можна зробити хоча б щось? Таки можна. Вашим першим джерелом монет будуть стартові форми. Якщо ви їх ще не обирали, то віддавайте перевагу формам топ-клубів, адже вони будуть золотими рарними і ви їх зможете або продати дорожче, або отримати більше за Quicksell. Причому, що цікаво, якщо вам не пощастило з формами, то ви можете просто оновити сторінку і перелік форм оновився. Тепер ми переходимо в меню Stadium, вкладку Club, де знаходяться наші обрані елементи кастомізації. Для того, щоб продати щось, нам спочатку треба змінити активний предмет, і тепер те, що ми перед цим обрали, доступне для продажі. Як ми бачимо, всі ці емблеми і форми багато продаються по п'ятсот п'ятдесят, не виставляйте їх за п'ятсот, бо тоді ви отримаєте з продажу менше, ніж за Quicksell. Одразу отримаємо наші чотириста вісімдесят п'ять монет. Майте на увазі, що коли вийде ранній доступ, скоріше за все форми піднімуться у ціні, бо люди безпосередньо обиратимуть собі форму для гри, тому, можливо, слід якусь одну залишити. Я, наприклад, залишу форму Борусії Дортмунд. Тепер, маючи початковий баланс, ми можемо його збільшити, виконуючи завдання Transfer Market Mastery у вкладці Milestones. Всього тут є вісім завдань, кожне з яких дає по тисяча п'ятсот монет, що сумарно дає нам можливість отримати дванадцять тисяч. А для цього нам треба купити двісті п'ятдесят гравців на ринку та виставити п'ятсот. Якщо брати якийсь більш реалістичний варіант, то це купити сто, виставити сто, так ви отримаєте сім з половиною тисяч монет. Що теж непогано, це дає можливість, наприклад, відкрити прев'ю набір, якщо вам там дійсно пощастило. Отже, наша задача купляти та продавати якомога більше карток. Очевидно, для цього нам знадобляться бронзові картки на трансферному ринку, але як ми бачимо, що з їх продажем є великі проблеми. Але я помітив, що гравці із Прем'єр-ліги, Ліги один або Ла Ліги продаються доволі швидко. От ви бачите, тільки хвилина пройшла з моменту виставлення. Це означає, що ви можете постійно купляти і продавати ці картки, при цьому кожний такий перепродаж коштуватиме вам тільки десять монет. Майте на увазі, що купляти більше сотні немає сенсу, оскільки наступне завдання – це купити двісті п'ятдесят, тобто сто п'ятдесят додаткових карток, і це означає, що ви отримаєте рівно стільки ж, скільки втратите на комісії. А от виставляти на трансферному ринку гравців є сенс якомога більше, оскільки після того, як ви купите сто гравців, у вас буде максимум гравців у клубі, і ви можете їх перевиставляти скільки завгодно разів, просто виставляючи ціну більше, ніж та, за яку вони можуть продатися. Також відмічу, що якщо ви робите пошук двічі підряд з тими ж самими фільтрами, то ви побачите тих ж самих гравців, незалежно від того, купили їх чи ні, тому постійно змінюйте фільтри, там прибрали бронзу, додали, вписали сто п'ятдесят мінімальну ставку, міняйте лігу, і тоді у вас будуть постійно нові гравці і буде легше заснайпити когось. Як бачите, прогрес іде, і завдяки цим завданням кількість монет збільшується. Що ж, дякую за перегляд. Якщо був корисний, ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе.